Середня літературна школа відкрила свої двері для усіх бажаючих, а їх виявилося чимало. Загальна кількість заявок склала понад півсотні. З усіх абітурієнтів було відібрано 39 слухачів.
Власне, ця школа – це експеримент великий, тому що ми всі ходили і говорили, от треба щось таке подібне зробити, тому що є багато талановитих людей, і молоді, і не тільки молоді, як ми бачимо вже серед учасників, які вже там постарші люди, так? Які хочуть щось робити, але не знають, з якого боку підійти до цієї от літератури, до цього літпроцесу.
Шукати шлях до літературного процесу учням допомагатимуть письменники Мар'яна Невеліковна, Ольга Хвостова, Ігор Бузько та Максим Кабір. В день відкриття школи перше заняття відбулося на курсі Мар'яни Невеліковної.
Одне з моїх основних завдань – це не привити мій стиль написання, не привити мій стиль декламації, щоб ніяк не пригнітити ту якусь індивідуальність, неповторність, яка вже є.
Відбір заявок на участь у проєкті проходив прискіпливо, кожен із викладачів особисто вибирав собі учнів.
Кожен із учасників, із потенційних учасників надсилав твори. Ясна річ, що ми читали, ну я, зокрема, читала ці твори і відбирала ті, в яких я бачу зерно. Тому що роздмухувати іскру з вогнища, яке вже загасло, або роздмухувати вогнище на рівному місці, де немає ніяких передумов для того, щоб вогнище виникло, немає сенсу.
Всі викладачі, звісно, мають свій власний план занять, проте розголошувати його не збираються.
План у мене є, але це зараз секрет, таємниця. Він дуже <laughs> оригінальний, нетиповий. Ну, принаймні, кому я розказую, всі дуже дивуються.
Заняття у середній літературній школі триватимуть 9 місяців. До участі в майстер-класах будуть запрошені письменники з інших міст України. Завершиться навчання виданням збірки та серією виступів найкращих учасників проєкту.